Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – політолог, політтехнолог, економіст Тарас Загородній. Пане Тарасе, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Перед початком нашої розмови звернуся до глядачів. Друзі, ми збираємо на потреби 148-ї окремої артилерійської Житомирської бригади десантно-штурмових військ. Наші воїни щодня завдають точних та нищівних ударів по позиціях окупантів, але, наближаючи нашу спільну перемогу, вони постійно потребують ресурсу. Тому, друзі, будь ласка, долучайтеся до цього збору, підтримайте наше військо, підтримайте наших військових та станьте частиною нашої спільної перемоги. Тарасе, ну а куди доведуть лімузинні покатушки Путіна? Цікаво почути вашу думку, тому що спочатку він їздив на Алясці із Трампом, потім із Модіним катався, а тепер із Кім Чен Іном. А Ким Чен Ин каже, що це братський обов'язок підтримувати Російську Федерацію. Так що він привезе, врешті-решт, з собою?
Давайте. З Аляски нічого не привіз, ні про що не домовились, так? Хоча дуже хотіли, хоча б запчастини для літаків, щоб їм дали можливість це зробити. Нічого немає. А з Китаю нічого не привіз, окрім дозволу на експорт північних оленів в Китай. Хоча і інше дуже, дуже просив. Ось, так що, ну, там якісь паперець йому, якісь там десь в кулуарах намалювали, що будуть будувати цей силу Сибіру. Тільки у китайців вже хитрувато все. За власний рахунок, хочеш, що хочеш, то й будуй там. Да? Газ обіцяємо купувати, але ще не будемо обговорювати ціну і так далі. Ні, ну Кім Чен Ын то зрозуміло, можна за ті гроші, які платять росіяни, за те, що там виробляється зброя, солдати, скільки вливається в російських грошей в економіку, ну, можна і покатати на лимузині. Там, да? Ну, я думаю, що це максимум, що можна чекати від Кім Чен Ына. Там, да? Там же ж любов за гроші. Не, от. Гроші є, любов є. Грошей від тебе немає, любові немає. Там, да? Так що все дуже успішно, все дуже успішно, без заперечення у росіян. В Китаю просили гроші, Китай сказав, ми ж брати, які розмови можуть бути між братами про гроші, от, і так далі. <laughs> Так що все, нічого це не закінчилося для Росії.
Але тим не менше, Тарасе, ось цей парад, так, який провів Сі Цзіньпін поруч, біля себе постійно тримав Путіна. Що цим хотів продемонструвати? І, в принципі, він каже, що наразі людство знову стоїть перед вибором між війною та миром. Це що, він комусь війною тоді погрожує, чи як?
Ну, я скрізь вам всім говорю, що війна між Сполученими Штатами і Китаєм неминуча. Тому що китайці, вони готуються до війни. Да? Китайці, це, ну, не будемо забувати, то такі китайці. Китайці – це комуністична партія. А якщо у росіян не вийшло зробити там світову комуністичну революцію, то китайці це не покинули цю ідею. У них навіть в програмі партії досі залишається встановлення комунізму по всьому світу. Всі інші комуністичні партії вже викреслили це, у китайців все це є. Ну, це якраз демонстрація того, що Китай готується до війни, і вони розуміють, що це все йде до війни. А Трамп, ну, він теж активно готується до війни і зараз і формує всю антикитайську коаліцію, тому нічого для мене взагалі нічого дивного немає. А то всі щось там розповідають, що це не буде, не буде. Ну, китайці, вони ж, як вам, вони ж марксисти. Вони ж, та це на Заході у нас там не читають там Леніна, наприклад, і там Маркса, наприклад. А марксисти, вони ж тоді визначали, що протиріччя капіталізму приводять до постійних воєн. А головне протиріччя в, ну, марксистській теорії те, що товарів виробляється більше, ніж може купити, ну, попит є на них. І от, наприклад, у Леніна була відома всім робота, по-моєму, «Капіталізм як вища стадія розвиття імперіалізму», який якраз показував передумови, що призвели до Першої світової війни. Це була фактично намагання тоді Німецької імперії здобути ринки збуту активно зростаючій економіці за рахунок колоній тодішньої Британської та Французької імперії. А от так і тут зараз все до цього йде, вони все чудово бачать, що криза перевиробництва, їх везде скрізь обрізають експортні їхні можливості. Це означає, що вони будуть впадати в економічну кризу. Економічна криза буде призводити до внутрішньої нестабільності. Внутрішня нестабільність треба виплескувати на зовнішній контур. Про що вони, до чого вони активно готуються. Так що для мене взагалі нічого дивного тут немає. І в риториці, в позиції, тим більше, дивіться, що було одягнуто Сі Цзіньпін. Сі Цзіньпін був одягнутий в одяг, який носив Мао Цзедун. Ну, тобто такий от френч, Кім Чен Ина змусили не носити того, тому що таким красивим повинен бути тільки Сі Цзіньпін на цьому. Тому що Кім Чен Ин, він же теж носить постійно оці френчі, а це ж сталінські френчі. Це він завжди таке носив, тому нічого дивного немає в тому, що відбувається. Ну, конфлікт, я вважаю, що конфлікт неминучий.
А коли ми кажемо про можливості саме воєнні, я розумію, що ви не воєнний експерт, але тим не менше, от оцінити двох держав США та Китай, хто тоді в цій гонці воєнних озброєнь може перемогти?
Давайте по грошах,
Угу.
ну там начебто у Пентагону там 1 там трильйон бюджету, так? Ну, у американців поки що зберігається стратегічне там 10 авіаносних угруповань і багато чого іншого. Але що показала війна в Україні? Що показала війна в Україні? Що виявляється, особливо це після спецоперації СБУ на території Росії. А виявляється, для того, щоб знищити третину стратегічної авіації, не потрібні дороговартісні ракети, не потрібно нічого. Достатньо найняти ці вантажівки, під'їжджаєш до бази, відкривається вантажівка, вилітають дрони. А чи є можливість, да, ну, давайте, да, от уявимо собі, чи є можливість у китайців, припустимо, ну от є, пливе авіаносне угруповання в відкритому океані, ну там зазвичай авіаносець, там ще супроводження йде, там десь 5 чи 6 кораблів, може бути більше.
Ну, що власне демонструє останнім часом китайці.
А поряд суховантажі на 30 кілометрів наближаються, 10 штук, припустимо, да? Відкривається палуба, і звідти вилітає 100 тисяч дронів.
І все.
Да? І що? І тут питання, чи може Китай виробити 100 тисяч дронів? Та тьфу. Потрібно мільйон на день, тьфу. Це що вони не мобілізували свою економіку. І тут же питання в іншому, ви повинні розуміти, що в чому слабкість демократичних режимів? Вони ж довго будуть приймати рішення. А в чому сила авторитарних режимів? Вони швидко приймають рішення і швидко мобілізують людей. Чи є сумніви, що Китай може, ну, за достатньо короткий строк, припустимо, за рік набрати, мобілізувати 10 мільйонів людей в армію? Я думаю, що такі можливості є. І багато чого іншого. І тому що велика промисловість, яку вони собі накопичили, яка вийшла на зовсім інший якісний рівень, дозволяє багато інших речей робити, яка нівелює зараз перевагу Сполучених Штатів Америки. І Трамп це чудово розуміє. І вся от їхня тусовка, все вони чудово. Тому вони хочуть проводити реіндустріалізацію США, тому що в війні, виявляється, без промисловості щось не повоюєш. Для того, щоб позбутися залежності від Китаю, багатьох речей, особливо там по рідкоземельних металах і так далі. Вони над цим працюють. От тому Відбулася демократизація насильства. Демократизація, тому що, виявляється, можна наштампувати дронів, і ці твої ракети, все інше нічого не значить. Знаєте, як от Мадяр нещодавно поїхав в Німеччину там на конференцію, там, да, і розповідав німцям реалії життя. Він там прямо сказав: ну що там ваша база, там, да, тут, по-моєму, що це, чи два взводи моїх хлопців і немає вашої бази. Ну, це Україні ж пройшла там через деіндустріалізацію, на жаль, це експромт, що у нас робиться з виробництва зброї. Ну, є, слава Богу, що там якась радянська база, вміємо ще ракети будувати і так далі. А от як це працює. Тому чи є такі можливості? Є уже Китай. І далі, чи у кого вище темпи мобілізації економіки? У США, наприклад, чи у Європи, чи у Китаю, чи Північної Кореї? Звичайно, що у Китаю. Партія сказала, і всі зробили все, що треба. Тому це воно на папері так, по ядерних боєголовках, стратегічних бомбардувальниках так. А якщо війна, ну от це ж ось що шокувало оця спецоперація «Павутиння». А якщо біля бази американської китайці вирощують сою, ну от закуповують землю там, да, і там вантажівки їздять, то що, ти кожну вантажівку зможеш перевірити, що там, як там. Так що такі от історії.
Тарасе, так ви вже сказали про те, що це демонстрація сили, так і те, що він готовий до війни, але тим не менше, він таким чином посилає цей меседж, коли він каже, що людство стоїть перед вибором війна або мир, Трампові домовлятися. Що робитиме Трамп? Тому що він на фоні цих заяв звинуватив Сі, Кім Чен Ина та Путіна у змові проти Сполучених Штатів Америки.
Ну, Трамп вже робить. Вони вже діють. Вони вже діють. Наприклад, зараз, я вважаю, основне відбувається в Латинській Америці на даний час. Вони хочуть вибити з Венесуели і Гаяни. Там це основні такі, це якраз китайців, там, де видобувається нафта, так, в першу чергу. І це вони діють, вони вже працюють над цим. Дають по вухах європейцям для того, щоб вони більше ресурсів витрачали на зброю, і багато чого іншого. Тому так воно і є. Так воно і є. Воно просувається в цьому напрямку.
А що означає привіт Трампа Кім Чен Ину та Путіну?
Ну, подивимось, що це означає. Трамп же ж, не слід недооцінювати Трампа. У нас чомусь думають, що він ідіот. Там, да. Ну, він грає. Знаєте, кожна розумна людина вчасно вміє прикинутись дурником. Так?
Він каже А, а Б не каже. І він каже, ми з війною відмовилися.
Так, а він не каже, а він працює. Вони люди дії, вони працюють в правильному напрямку. Так. Проводять реіндустріалізацію США, проводять ревізію союзників, дають по вухам союзникам, Зараз активно, наприклад, закачують зброєю Філіппіни, тому що це один з об'єктів атаки майбутнє Китаю і багато чого іншого. Тому ці процеси в дійсності йдуть, і слава Богу, що вони йдуть, тому що Китай до цього готувався. І слава Богу, що, ну, в Вашингтоні сидять такі люди, які розуміють, що йде і до чого йде, і готуються активно до цих речей. І ми повинні теж розуміти, що працювати, не слухати, знаєте, ці, а то у нас цілий вже прошарок таких шаманів народився в Україні, які толмачать, що там сказав Трамп, що не сказав Трамп, обурюються, що сказав Трамп і так далі. Не тим займаються. У нас головне завдання – виробництво зброї. Виробництво зброї, фінансування виробництва зброї та багато чого іншого. Відкривати експорт для наших підприємств ВПК, щоб була можливість залучати і американський, в тому числі, капітал. Там Зеленський говорив про можливе підписання договору США, це було б круто для нас, щоб ресурс заливався, страхування військових ризиків досі не виражено, секретність підприємств ВПК, досі більше ставку не роблять на приватників, а смикають той дохлий Укроборонпром, який не спроможний нічого путнього в дійсності зробити. Його структурні підрозділи, як там Антонов, КБ «Луч» та інші, повинні напряму отримувати замовлення від Міністерства оборони, тому що ця вся тусовка з громадськими радами, вона взагалі невідомо чим займається, навіщо вона взагалі потрібна. Так що такі історії.
Тарасе, ви кажете про шаманізм, розшифровки заяв Трампа, але ж він постійно підігріває, каже про ці дедлайни. Дедлайни всі сплили для Путіна. І тому цікаві його дії саме по відношенню до
Ну так він з ким розмовляє? Українці знову забувають, він з ким розмовляє, коли виходить в Білому домі.
внутрішньої аудиторії.
Ну, от і вони будуть його питати. Ну, його тиск є, що ти там говорив, що так, що не так. Його там медіа активно критикують, в тому числі за позицію по Путіну. Там є без нас кому критикувати. Його цікавить думка виключно виборців. А ситуація для росіян дуже погана в дійсності у американців, тому що якщо, ну, більше 80% виборців американців категорично не сприймають Путіна. Так? І це дуже добре. Це дуже добре, і це означає, що там простору для маневру досить мало. Так, вони намагаються досі гратися в збереження Росії, і наче додумають, що вони можуть бути їх союзниками в майбутній війні. Не ось. Але це вже чим далі, тим більше зрозуміло, що Росія, ну її не врятувати вже.
А що європейці? От ви кажете про те, що вони підштовхують європейців, скажімо так, ну, швидше діяти. Мерц зробив цікаву заяву. Він сказав про те, що Путін, ну, щоправда, можливо, найнебезпечніший злочинець у світі. А всім відомо, як із злочинцями треба діяти. Як реагувати на цю заяву?
Мерц, Таурус іде, чудо.
Твоя балаканину можеш засунути собі в свою якось в інше місце. Злочинці, не ну, он був цей Байден теж називав злочинців і не давав можливості Україні добити Росії. Нам на слова не повинні цікавити. Плювати, що він там говорить. Там, да? Нас цікавить зброя. Нас цікавить зброя, гроші на утримання української армії, так? Гроші для нашого ВПК. От що нас цікавить, а не там ти, що там якісь твої думки. Можеш взагалі промовчати, українці без цього переживуть.
Але він це говорить напередодні засідання коаліції рішучих, яку запросила Україна. І там йтиме мова про гарантії безпеки. Тараса, поясніть, будь ласка, як може йти мова про гарантії безпеки, якщо першочергово не зупинена війна?
Ну, це фантастична історія. Там вони знову там починають компостувати мозок.
Але ж ми ініціюємо, так?
Україні єдиною гарантією безпеки для України є виключно українська армія. Українська армія і продукція нашого ВПК. І це питання в грошах.
Угу.
Це виключно гроші. І це повинні забезпечувати європейці. Ваші там інструктори, які ви нам хочете показати, що вони там щось там будуть робити, ну, за великим рахунком, нафіг тут не потрібні. Так? Нам потрібні люди, які готові будуть воювати пліч-о-пліч з українцями. Тобто це можуть бути не громадяни ЄС, а можуть бути, до речі, громадяни ЄС, які захочуть приїхати. Але це питання грошей. Там з Латинської Америки люди можуть приїхати, з Африки. Оформлене це може бути у вигляді іноземних легіонів цих країн, і які готові будуть битися, а не просто спостерігати, говорити про гарантії безпеки. Нам потрібні ядерні гарантії безпеки в першу чергу. Ну, гроші, ядерні гарантії безпеки. Ядерні гарантії безпеки повинна дати Британія та Франція. От і вся розмова. Але ці європейці завжди ж тут крутять своєю п'ятою точкою, не хочуть платити те, що потрібно платити. От і все.
Ну, тобто ми це збираємо виключно для того, щоб ще більше якби їх.
Ні, ну говорити треба, але теж, знаєте, ставити європейців на місце, щоб вони нам не компостували мозок своєю білібердою, яку вони люблять говорити.
Щодо озброєння і, зокрема, ударів, так, Фіцо говорив із Путіним і потім сказав, що після цієї розмови передасть якби кілька там якихось там думок Володимирові Зеленському. У нього також з ним відбудеться зустріч. Про що проситиме? Аби ми не били по НПЗ російських, саме це буде було прохання Путіна тоді.
В чому проблема? Виводь війська з України, ніхто не буде бити по НПЗ. А що нового там він передасть через Фіца?
Нові перекази печенігів і те, що не треба бити, нові погрози, так він погрожують, вже б'є і так. Жодних домовленостей не дотримується. От, нічого нового там не буде. Ну, щось там скаже. І, ну, Путін же поки буде при владі, він буде воювати. От і все.
Так, Тарас, але він каже про те, що ми терпіли довго, будемо бити активно по українській енергетиці. І
Ой, ну давайте це слухати росіян. У росіян існують дві опції. Якщо вони можуть, вони воюють, так? Якщо не можуть, вони розповідають про терпіння, вони розповідають про жест доброї волі і все інше. Не могли, да, не могли. І вони все рівно, що 24 числа, коли вони били вже по енергетиці, хтось їх там провокував. Тому це все це розмови для лохів називається, розводки традиційні.
давайте тоді поговоримо ще про наші внутрішні, скажімо так, суперечки, не знаю, чи можна їх так назвати, які відбуваються між Службою безпеки України та Національним антикорупційним бюро. Так, зокрема, відомо про те, що НАБУ викрили посадовця Служби безпеки України, мова йде про Вітюка, і звинувачують його в незаконному збагаченні та декларуванні недостовірної інформації. Службі безпеки України на все це відреагували і сказали, що якби це тому, що так, Тарас, зі мною, так, СБУ назвали цю підозру свої помстою за затримання співробітників НАБУ.
Так, чую.
Що відбувається у відносинах із цією історією, на ваш погляд? І чи можна тут говорити, хто правий, хто ні?
Ну, давайте так. Були арештовані дві людини.
Так.
Да? Магомед Масуров за зв'язки з Росією і Гусаров, який підозрюється в держзраді і сидить в тому числі. НАБУ замість того, щоб співпрацювати зі слідством, почала бикувати. Вся ця тусовка антикорупційних активістів почала підтримувати, мабуть, освоювати гроші ФСБ, підтримувати, розповідаючи, що там сфальсифікована справа, вимагати доказів. Ви що, офігіли? Що значить доказів? Іде кримінальне провадження. Докази розкриваються тільки після закінчення кримінального провадження. І ця шушера виявила, що вона почала гнати на Службу безпеки в тому числі. Далі, після цього, коли вони розповідали, ця шушера антикорупційна, чомусь не відреагувала на заяви заступника колишнього екс-детектива Броневицького про те, як Арахамія рулив зливом справи Кауфмана.
Немає там ніякої боротьби з корупцією. Гнила конторка, яка бігає, мало того, що працює, підозри, що співпрацює з ФСБ, так що немає ніякої боротьби з корупцією. Наступне питання було, ще одне підтвердження, що це антидержавна структура, це коли вони почали щось, сказали, ми будемо перевіряти виробника далекобійних ракет. Це що, ФСБ попросила знищити програму ракетну? Що це таке? Тому в даному випадку НАБУ, я вважаю, що, не дай Боже, якийсь детектив з'явиться на території підприємств чи почне інвесторів запитувати, повинні бути арештовані за протидію ЗСУ і посаджені за державну зраду. НАБУ, всі детективи повинні бути звільнені і набрані, в першу чергу, по критеріям служби в армії. Хто служив в армії, може мати право бути детективом НАБУ. А все це гнила конторка, яка розповідає, як вона важко працює над цим, над боротьбою з цим, з корупцією. Нехай розкаже, чому 27 справ в ВАКСі засекречені, в тому числі справа Злочевського, якого вони відмазували. Так що абсолютно адекватна ситуація, неадекватна поведінка цієї філії ФСБ в нашій державі.
Філія ФСБ.
Ну да, а що?
Тарасе, дивіться, в службі.
А я вам сказав, які ознаки. Що це за наїзди на вітчизняну оборонку? Те, що ракети тільки з'явилися, Фламінго, які дають можливість виграти війну. І вони починають там розповідати про завищені ціни. Завищені ціни з чого? З чим ви порівнюєте вартість ракети Фламінго? З томагавком, якого у нас немає, ніхто не продає. Шушера і незрозуміла. Це такі маніпуляції чисті. Давайте ми йому там щось будемо перевіряти. Навіщо вони потрібні нам в такому вигляді? Якщо потрібно, щоб розігнати нафіг цих детективчиків і вигравати війну, то краще розігнати цих детективчиків.
Але щодо самого Вітюка, так, якого звинувачують у недостовірній інформації, мовляв, якби він придбав квартиру, якби задекларував одну ціну, а якби вона набагато більше коштує. І у СБУ говорять про те, що у НАБУ експертизи, які вони навіть самі ініціювали, їх залишили, скажімо так, поза увагою. Так, а як тоді <laughs> розібратися у всьому цьому, Тарасе?
Ну, то, що вони мутять, це зрозуміло. Ну, почитайте воно в інтернеті інтерв'ю Броневицького, колишнього цього експосадовця цього САП. Як він розповідав, як Кривонос, до речі, людина з судимістю. Ви знаєте, що Кривоноса судимі за підкуп виборців, якого вибрали наші іноземні експерти, так звані. І Клименко теж виходить з НАБУ. Як вони фальсифікували справу Кауфмана.
Отак вони і працюють. І ніхто чогось, і те, що там був присутній Арахамія. Ну, тобто незалежність НАБУ у нас мається на увазі, що їм рулить Арахамія, да? А те, що вони мутять, фальсифікують справи, це взагалі не таємниця. І СБУ, наскільки я розумію, вважає, що це спроба наїхати на співробітників, які в тому числі борються зараз проти Російської Федерації. Якщо вони посадять цих детективчиків, які там смердять, то правильно зроблять.
А чим завершиться історія тоді з Вітюком?
Ну, подивимося, чим завершиться. Якщо будуть наїзди на бойових офіцерів, то я думаю, що це погано для НАБУ в першу чергу закінчиться. Закінчиться арештами і правильно зроблять за держзраду. Я сказав свою думку. Ця конторка повинна бути перезавантажена.
Тарас, але дивіться, відбувся цей майдан, так? І багато, до речі, активістів, які були присутні, вони також говорили про, скажімо так, ну, перезавантаження, і ви кажете, але цього ж ми бачимо поки що не відбувається.
Ну нічого, треба робити. Значить, будуть явищні порядки. Підуть арешти більше детективчиків, які відпрацьовуються, відтанцьовують перед росіянами. Значить, буде в інший спосіб перезавантаження.
Тарас, подивимось, чим закінчиться вся ця історія. Вам щиро дякую за цікаву та важливу розмову і дякую за те, що ви завжди приділяєте свій час нашим глядачам. І давайте дякувати і їм за підтримку. Друзі, традиційно вас закликаю підписатися на нашу платформу, а також на авторський YouTube-канал Тараса Загороднього. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Тараса, я буду вас чекати наступного тижня. Щиро дякую.
Дякую. Да, до побачення.